Боже, коли-небудь я появлюсь в влозі.
Сліпа. Так, ну тут ви бачите все. Все справжнє. Hello. Коротше, я надіюсь, тут взагалі нормально, бо там чуваки пиляють траву. Не пиляють. Я починаю знімати наші останні влоги з універу. Бля, я мусор забула, забула винести, та йоб твою мать.
КНЛУ.
Коротше, наш останній влог.
В смысле, останній?
В прямому.
Травень точно, йопте. Ну, ми ще будемо знімати вам на державних іспитах. Прям сидіть будемо і знімати на селфі-палку. Як все проходить.
Да, да, я від...
Кому треба відповіді, <laughs> маякніть.
Мене... Ми поможемо. Да, я, я помогу.
Да.
Знаєте, мені подобається все, що залишається абсолютно незмінним, це те, що ми завжди будемо запізнюватись на пари. Навіть якщо це остання пара.
Першою стаю.
Да, сьогодні перша остання пара, в принципі. Ну і потім модулька, типу модульки я вже не рахую, а от такі пари, так. Ну. Ні, чесно, таке навіть трохи сумно через те, що, типу, все. Ну,
Нормально. Я не сильно сумую.
ну, це просто вайб. Такого вайбу вже наступного року не буде. І мої влоги теж.
От прийдеш сюди і поснімаєш. Тебе впустять. Хоч ми тебе на магістратуру сюди запишу.
Конечно. Не дай Бог. Господи, на магістратуру я не йду, не збираюся взагалі нікуди. Я хочу просто жорстко відпочити.
Я пончика якогось хочу, не знаю. Шановний відділ обслуговування клієнтів. Мене звати Каріна Фаліс. Протягом кількох днів.
Eh, he llamado muchas veces al servicio de atención. У нас закінчились на сьогодні пари. Аж одна пара, такі єблені. Ладно, ні, нормально, нормально. Просто завтра ми не підемо на пари. Ну, отак от. І ті, хто мені, блін, кажуть, що м, ви не ходите на пари. Ні, ми просто четвертий курс, ми пройшли весь всю жопу, яку тільки можна пройти, ми вже її пройшли, тому, в принципі, ми зараз чилимося. Ну, ніфіга ми не чилимося, бо в нас через місяць держіспити, і, типу, це ще більша жопа, яка тільки може бути. Бля, і мені немає що знімати, насправді, бо, типу... М- Ладно. Hello, мої підписники. Влог я починаю біля Рошену, до речі, через те, що... А, я, я, коротше, да, я вирішила почати... Боже, чому в мене такі синяки зранку? Просто я була в залі, і тому це перший раз, що я отак от. Ладно, насправді я просто вирішила повимахувати, що, типу, я вийшла тільки що з залу.
Це що, влог?
Влога.
Боже, коли-небудь я появлюсь у влозі, наконец-то, блядь.
Така щаслива. Да, Юлечка теж буде во влогі.
Знаєте, в чому прикол? Я всім кажу, відріжу почку за те, що ви не поставите лайк на влог, а ця скотіна мене навіть туди не ставить.
Тепер все, тепер ти там будеш, і тебе вирізати не буду.
Ура!
Коротше, так як ця влога буде останньою такою заключною, я буду знімати дуже багато всього, і трошки навіть свого життя, навіть, можливо, що ти в гуртожитку, блін, поснімаю. З дівчатками мене ж просили, що то зняти, та окей, вообще без тому. А, і такі от момент теж треба знімати, бо я їх ніколи не знімала. Юлічка, ти вже щаслива йде.
У нас стався случай такий, ми їхали з різних путей, але були майже в одному вагоні.
Да, хоча ми з різних станцій їхали, отак от. Это mental,
Ментальна связь.
mental connection with Lera. Блин, я, короче, вообще потерялась. Бля. Ну, у мене тільки що девочки звуть Соня, Соня. Я думаю, бля, ну у мене що, тут вже десь ці волоси, а оказывается, я просто слепая. Слепая, да, я. Ну, а может, на лифт?
Ні.
Не? Ладно. Боже. Ну ладно, нормально. Мы на третьем, что четыре поверха так вверх пройтися. Хорошо. Конечно. <laughs> Так. Будемо писати. Немножечко вложик з туалета. У мене йде кров з носа. Я тупо щаслива, у нас модулька. А знаєте, а я кайфую просто. Мені по кайфу насправді. Чесно, нема нічого страшнішого, ніж коли йде кров з носа для мене. Це тупо треш. Я крутая. Я не знаю, що розказувати. У мене закончились що-то.
Что закончилось?
Іди, вообще, що, що говорити?
У нас просто, мне кажется, мы же надо, надо было, знаешь, что сказать, выйти туда.
Це останній влог, це вже все.
Energy, energy, блядь.
Ні, то energy.
Тех, тех, технологи, технологи.
Технології, блядь, технології, блядь, тех, блядь, де?
Технологію. Технологи, технологи.
Ой, а затримати Дашу. Отако ми готуємось до модульки. Покажи.
Old man, старуха. А, дивіться, дивіться, сейчас, секундочку.
Готуємось.
А, як я учу іспанський? Е, Хуганто, хуєго, хуєта. <laughs> Провідміняла, блядь.
Вважаю.
Рве, рвеш по половині, а потім вот
А, ми дуже сильно от это вот готувалися, ніфіга. Нам поміняли варіанти і все, і ми... Коротше, чесно, отако, буде не два, ну хоча там, блядь, окей, не ноль, і вже дуже добре. Типу, я взагалі бігала, щоб мені... Я, коротше, бігала до в іншу групу, щоб мені бігом на листочку, ну, типу, написати, що таке ІАТО. Коротше, неважливо. Коротше, одне питання, яке я запомнила. Інше я в G P T, коротше, написала. Ну, коротше, бля.
Але зато повес... нам весело.
Я не вморилась, я хочу вмерти.
Ола. Я теж. Йдемо на модульку.
Я не машину.
Ой, боже, що вам знімати? Я навіть не знаю, що знімати.
У нас всі дні контрольні. Е, Або ми не ходимо.
А, у нас просто пар немає.
Ну, типа, потому що нічого нема. Вот.
Нам залишилось піти, по суті, типу, ще сьогодні, завтра і, ну, тоді ще буде пліва модулька.
І, да.
От, і все. Тому як-то так.
Ну,
Красивые.
Бачиш, я знімаю, э, да, я сейчас сознание потеряю, буду очень красиво лежать в Орловске. Спасибо, мама, за хорошую генетику.
Цікавий влог, коротше, в мене виходить.
Да, дуже цікаво. Сейчас мы будем как придурки писать модульную контрольную работу.
Просто це вже влог такий на видихі, прям з останніх сил.
Да, да, да.
Якось перших два більше залітало, а тут що там.
Потому что все очень сильно устали. Очень сильно.
Тому я надіюсь, що він вам взагалі сподобається, <laughs> тому що
А если даже не сподобається, это никого не волнует. <laughs>
зараз а, майже йдемо в тому составі, коли ми побачились вперше, коли я почала взагалі знімати влоги. Ми теж йшли з дівчатками від Львівських.
Да,
Знаєте, влог, мені здається, буде не тільки там, де ми посміхаємося чи ще щось, а будуть і такі моменти. Я не знаю, чи взагалі воно тут буде, але я взагалі рідко плачу через навчання чи ще щось. Але тут, мені здається, тут уже здали трошки нерви. Просто обідно через те, що, що через те, що там я чогось там не знаю, чи ще щось. Я просто не дописала модульку. Сука. Я ходила на всі пари. І це знову. Спалила модульку і все. Це вже просто здали нерви. І таке тут може бути в цих влогах. Поэтому тут ви бачите все. Все справжнє. Давайте чуть-чуть поснимаю ось такой last day at university.
Це вже все? Це вже last, получается?
Да. Ще зніму, як ви вже все поз...
Потом скажем последних пару слов.
Тогда.
Что за фотографії?
Нас там нема, <laughs> не переживай.
Останній блог.
Останній кадр.
Останній кадр з універа.
Да, тому що я не буду вже більше знімати. Типу, в мене є правило не знімати перед екзаменами, перед заліками, перед гостями, тому що це поганий знак. Тому поганий знак, я не знімаю ніколи.
Що?
Типу, тому що якщо я знімаю, все йде нахер. Проти мене.
А я не знаю, що сказати. Мені, если честно, грустно. Ну так, трошки. Слезы текли направо и налево, блин. И вообще, я останусь тут одна.
Да.
Що мені тут делать? <laughs> Вот. И все.
Аж не віриться, що я знімаю останній кадр а, влога.
Да. Ну, в любом случае, це було саме охуенное решение в целом. Э, начать снимать влог, потому что це получилось очень круто.
Знімати влога.
Там ми прожили таку велику часть наших вот этих полтора года.
Тут було все.
Там було все. Слезы, ссоры, э, этот, happy, unhappy, эмоциональная депрессия, выгорание, счастье. Там було все.
Ми пережили весь спектр емоцій, мені здається.
<laughs> Да. І це дуже класно, тому що я маю надію, що ти їх не скіпнеш <laughs> по настроєнню.
Ні, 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 вони залишаться назавжди, <laughs> вони залишаться назавжди.
І колись через десять років, ну, ти просто заходиш і дивишся вот этот влог, і такий думаєш: "Вау, ти такий молодий, зелений і жирний вообще". Ну, це я за себе. <laughs> Вот. І такий веселий, класний. К Н Л У об'єднує.
Все здали.
<laughs>
Тому
К Н Л У об'єднує.
А что последнее? Так еще Sonya А потом думаю, что он мне все вообще непонятно.
я не буду знімати. Я після що можу зняти окремо, але я не буду знімати до.
Остання.
Рада, что я больше никогда не приду сюда обратно.
Да, факти.
Я не рада абсолютно этому опыту в своей жизни.
Я рада.
Окей.
Абсолютно рада. Вот. Всего могу пожелать хорошего людям, которые сюда будут поступать, но я им искренне желаю этого не делать.
Люблю жизнь <laughs> и люблю недоспані ночі. Поэтому К Н Л У мы продолжаем дальше.
Кайф.
Я надеюсь, что, ну, там бюджет не за горами за хороші слова и красивые глазки. <laughs>
На этом кадрі я з... Но це не кінець влога, якщо що, потім побачите, що там далі я зроблю. Тому.
Це буде мій перший відос.
Lights go out and I can't be saved.
Якщо ви це вже бачили, це вже дуже добре.
Tides that I tried to swim against broke me down upon my knees.
Даже это делать.
Oh, I beg, I beg and plead, singing, come out of
КНЛУ блогерами, якщо що, ми іспанською так і не знаємо.
Shoot an apple off my hand with a trouble that can't be named.
Та ми просто всі разом.
Tigers waiting to be tamed, singing you.
Я всего лишь.
Это просто видос,
Bienvenue
Серіал Моменто.
Are confusion never stops. Closing walls and ticking clocks. Gonna come back and take you home. I couldn't.